І так, давно мене не було на цьому каналі, навіть дуже. Кхем. Окей, але давайте спочатку зробимо ось так, щоб вам було приємніше дивитися це відео. Взагалі можна сказати, що це відео виправдання, чому мене так довго не було. І його, до речі, можна умовно було поділити на чотири частини, але мені лінь, тому не буде цього. Та, я так часто випускаю відео, що навіть не можу підготуватися. Ну окей, сподіваюся, відео буде без води. І так, почнемо з того, чому я взагалі зник. І ні, це не із-за того, що у мене маленькі перегляди, або через те, що у мене депресія. Я взагалі зараз доволі щасливий. А діло все в тому, що я вирішив сконцентрувати усі сили на своєму іншому каналі, де, до речі, тридцять тисяч підписників. Тому виходить, що для більшої частини підписників я не пропав, а навпаки повернувся. Хм, прикольно. В цілому я сконцентрував усі сили, щоб підключити монетизацію. І у мене це вийшло. Ну все, єдине, що я можу сказати, що це далеко не все. Бо монетизацію я підключив першого квітня. Тоді питання, що я, блін, робив останні два місяці. Зараз ви дізнаєтеся. В цілому, перші два тижні, як я підключив монетизацію, я планував повернутися. Тільки чуть-чуть пізніше, щоб відпочити, ну і розвинути цей канал. Так, в цілому так я і робив. Але в один момент я дізнався про Plix. Якщо ви знаєте, що Plix – це українська соцмережа, то ви явно дивилися моє коротке відео. А для тих, хто не розуміє, то там був реферальний конкурс, в якому я приймав участь. В цілому я зробив рекламу у своєму Т Г-каналі, в дописах на Ютубі і навіть окреме коротке відео зняв на п'ятнадцять тисяч переглядів. Непогано, але як ви думаєте, скільки людей зайшли за посиланням? Підсказка, там одна людина. Все. Я no name. Но все ж таки у мене вийшло закликати шість людей. Я в цілому так і планував зробити. І за це я потрапив на четверте місце. Окей, а до чого тут це? Та діло в тому, що у мене були, можна сказати, грандіозні плани на літо. В цілому, я вже тоді розумів, що я отримую сертифікат. Плюс я докладаю гроші з монетизації, плюс докладаю те, плюс беру кредит, плюс депаю в казино і купляю комп'ютер. Та, плани були грандіозні, але вони швидко провалилися, як тільки я дізнався про те, що мені дають сертифікат, тобто не гроші, що в дійсності було великою проблемою. Плюс мені, до речі, сказали, що так як я не маю вісімнадцять років, цей подарунок – це буквально подарунок, тому що я не маю права приймати участь, тому що мені немає вісімнадцять. Та, я обіцяв, що відео буде без води, але я не можу не розказати, що я купив. За три тисячі гривень я купив два шампуня, два мила і один дезодорант. Я просто в шоці з ціни, які були в тому магазині. Один шампунь коштував вісімсот гривень. Давайте ми наберемо сто-п'ятсот мільйонів вподобайок, щоб я зробив огляд на цю продукцію. А навіть якщо не хочете, все одно поставте вподобайку. Окей, про те, що мій план провалився, було відомо уже двадцятого травня. Тоді чому відео виходить тільки через десять днів? Та діло в тому, що я планував накопити сто доларів монетизації. Я це зробив. Тепер я чекаю тільки, коли я зможу вивести ці гроші. Ну а за ці гроші я планую купити собі нарешті мікрофон.
І та, якщо ви не знали, то я озвучую на петличку, у якої дуже погана якість. Саме тому ви чуєте не мене, а штучний інтелект, який обробляє мій голос. І так, остання частина цього відео, а що буде далі? Насправді я не знаю. Все залежить від того, як буде розвиватися цей канал і як буде розвиватися той канал. Бо якщо на цьому каналі буде по сто переглядів, то я просто закину його. Але якщо на цьому каналі буде сто тисяч переглядів, то я закину інший канал, тому що невигідно. Капець я капіталіст. Але так як зараз літо, я спробую випускати відео кожного дня на обох каналах. Цікаво, я зможу чи ні? Сподіваюся, так. Ну а ви підтримуйте мій канал і все. Єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.